У Ківерцях скандал між колективом газети «Вільним шляхом» та місцевою владою. Творчі працівники комунального видання заявляють, на них почали тиснути чиновники. За їх словами, все розпочалося на початку року з прийняттям в Україні закону про реформування державних і комунальних друкованих ЗМІ. Згідно із документом, зокрема, газета «Вільним шляхом» має, так би мовити, роздержавитись у першому чи другому етапі протягом дві тисячі шістнадцятого року або протягом наступних двох років. Колектив комунального видання прийняв рішення про утворення незалежного друкованого видання вже найближчим часом. З таким рішенням місцева влада, яка є співзасновником газети, погодилась та затвердила його у відповідному порядку на сесії. Поки мова не зайшла про долю приміщення – триста тридцять квадратних метрів, які перебувають на балансі видання. Згідно із законом, після роздержавлення його мають надати в оренду творчому колективу строком не менше ніж як на п'ятнадцять років за одну гривню. Саме через квадратні метри і розпочалися чвари.
Роздержавлення по-ківерцівськи. Комунальну газету «Вільним шляхом» вже кілька місяців лихоманить від реформ. Замість творчої діяльності тут протести. Ось так виглядає останній номер газети. Таким чином колектив хоче привернути увагу до тиску, який на нього нібито чинить районна влада. Як розповідають газетярі, усе розпочалось з того, що на сесії Ківерцівська райрада погодила передати в оренду творчому колективу лише половину приміщення, в якому вони перебувають.
Колектив вирішив іти в першому етапі реформуватися. Ем, найперше постало питання про приміщення, яке перебуває на балансі в редакції з моменту введення його в експлуатацію. Коли довідалась районна рада, що ми йдемо в першому етапі реформування, реформ колектив так вирішив, то районна рада ухвалює рішення на сесії, на тій же, що нам віддати в оренду лише частину сто шістдесят сім квадратів.
Із цим категорично не погодився колектив. Мовляв, законодавець чітко передбачив, що у довгострокову оренду передається усе приміщення, у якому на час реформування розташовується редакція. З тих пір і розпочались чвари. Газетярів, як на роботу, під різними приводами викликають до Ківерцівської райради. Далі ще більше. Розпорядженням голови звільняють виконуючу обов'язки редактора «Вільним шляхом» Марію Хітько, яка тут працювала вже більше десяти років.
Тиск цей вам в словах не передати, чинився щоденно, на день по кілька разів викликалося. Ініціювалися у мене особисто, бухгалтера, був ще ініційований аудит, які, результати якого районне керівництво вважає аж криміналом. Коли я пішла в відпустку з двадцять п'ятого липня за минулий рік, двадцять сьомого липня було в мене ніби встановлено акт прогулу.
І першого серпня було звільнено з посади, хоч такої посади виконуючого обов'язків немає, а обов'язки покладаються, наскільки це відомо.
Замість тепер вже неугодної Марії Хітько виконувати обов'язки редактора районки ставлять місцеву вчительку іноземних мов на пенсії. У газеті були приголомшені призначенням. Згідно з редакційним статутом, кажуть, висувати кандидатуру редактора на погодження районної ради мав би трудовий колектив, а у них взагалі ніхто про це не питав.
Це було досить дивно, тому що ми маємо свого В О редактора, яку звільнили, як нам, ну, ми думаємо, і ми впевнені, незаконно. Людина, ну, я з нею стикалася по своїй роботі, не знаю, яким чином вони вибрали її як керівника газети. Робота у нас специфічна, і так як зараз у нас, в принципі, через відпустки, через сімейні обставини мало людей, то я не уявляю просто, як ця людина має нами керувати.
Уже в п'ятницю по обіді до редакції привели нового керівника та поставили колектив перед фактом, аби Людмилу Михайленко ввели в курс усіх справ.
Знатна людина якраз і в Ківерцях, всі знають, нормально відгукуються. На сьогоднішній день нам потрібен господарник, який би газету трошки припідняв, бо ті тиражі, які зараз є, ну, вони настільки мізерні, і вони хочуть йти на роздержавлення, тобто я не уявляю, як вони протримаються з таким тиражом.
Ну, я проживаю в Ківерцях з вісімдесят четвертого року. За цей період я працювала двадцять сім років в школі, зокрема була заступником директора. Працювала секретарем міської ради каденцію. Не раз була дописувачем газети. Прийшла в кабінет, кажу: Григорій Вікторович, ми з ним спілкувалися по роду діяльності, якісь питання обговорювали, вирішили. От я зараз маю, на даний час не працюю, могла б себе попробувати, могла б е, цю ситуацію якось, щоб вона, ну як вам сказати, ну, стидно читати навіть, що в нас робиться.
Щодо спірної ситуації з приміщенням, то тут голова райради усе пояснює тим, що редакція фактично займає на триста тридцять квадратів, а лише половину площі, яка у них на балансі. Інша ж частина газети, мовляв, пустує, тож районна рада вважає доцільніше передати її в оренду комусь іншому.
Комісія по перевірці комунальних установ прийшла і чітко зафіксувала, скільки майна займає редакція. І ми запропонували вже навіть зараз підписати той договір на пільгових умовах, як і під час, після того, коли вони підуть на роздержавлення, що вони будуть отримувати за одну гривню це майно. Тобто у нас ніяких претензій не було, хоча вони сказали, що вони хочуть цілий поверх. Згідно закону про роздержавлення, немає права редакція в суборенду здавати приміщення. А оскільки це комунальне майно районної ради, ми захотіли здати ці приміщення і запропонували, що вся орендна плата, яка буде йти від цих приміщень, ми будемо вкладати в розвиток газети. Ну, але чогось знову ж таки Негативний результат. Не знаємо чому.
Серед претензій, які районна рада пред'являє до «Вільним шляхом», безлад у бухгалтерському обліку. За словами Григорія Недопада, фінансове становище газети викликає більше питань, ніж відповідей.
Згідно закону про роздержавлення, вони мали би за чотири місяці подати нам всю фінансову документацію і показати, чи є заборгованість, чи немає. Бо при, заборгов... при наявній заборгованості мова про роздержавлення бути не може.
Що в газети є борги?
Так, є.
Які?
Ну, до сих пір, ви знаєте, нам давали кілька звітів. Той, який би мали нам дати ще до восьмого квітня, то дали аж тільки в червні місяці. То вони всі різняться, і ми не можемо дійти ще толку.
Ситуація ж із введенням в обов'язки нової В О редакторки завершилась скандалом. Трудовий колектив відмовився передавати Людмилі Михайленко ключі від приміщень, документи та печатки. Мало того, викликали після візиту делегації поліцію. Так само вчинили і опоненти газетярів. Перші поскаржились на втручання у журналістську діяльність, другі – на підробку редакційного статуту.
На даний час ми зібрали низку документів для прийняття процесуального рішення. Вот. В подальшому будемо бачити, чи будемо вносити матеріали в Є Р Д Р, чи як будемо подальше діяти згідно чинного законодавства.
До пізнього вечора сторони сиділи у сусідніх кабінетах. Поліція після перевірки не виявила складу кримінального правопорушення ні в діях одних, ні інших. Прокуратура нині перевіряє результати бухгалтерського аудиту, який провели в газеті, а звільнена В О редактора «Вільним шляхом» Марія Хідько подаватиме позов до суду про своє поновлення. Чим же завершиться історія із так званим роздержавленням видання, обіцяємо стежити. Дар'я Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.